Ти не можеш бути жінкою, якщо ти була раніше чоловіком. Жінка може повноцінно вважатися жінкою, якщо зробила, наприклад, операцію і...
Я вважаю, що, ну, типу, ми не можемо сперечатись з тим фактом, що є біологічні жінки і біологічні чоловіки. Ну, типу, не можемо. Трансгендерна жінка, вона жінка для мене. Я буду, ну, казати, що да, вона, звертатись такими займенниками, але, ну, типу, ми не будемо говорити, що це біологічно жінка. Вона могла не пройти цю жіночу е, гендерну соціалізацію, тому що вона частину життя жила як чоловік. Ну, типу, і вона не стикалась, знову ж таки, з тими проблемами, з якими стикаються жінки. А, ну так, і питання спорту.
Що, спорт?
Е, я за те, щоб в спорті була окрема категорія для трансгендерних чоловіків, трансгендерних жінок, бо нас, ну, все-таки біологічне може впливати, типу, на спорт.
Я теж так вважаю, бо була ж якась історія, що там якась е, трансгендерна жінка в якомусь спорті жіночому там всі рекорди поставила, чи що то таке.
Ти про бокс, якщо ні?
Е, ладно, я не буду казати, я точно прям не знаю.
Ну, ні, вона жінка.
Все, ладно, добре. Ну, коротше, я е, що то чув про таке. Я просто це, знаєте, це коли у тебе інформація складається з пазлів з Тіктока, блядь. <laughs> Дуже, дуже важко її обґрунтовувати нормально.